В Олександрії вшанували пам'ять воїнів, які боролися проти поневолювачів. двадцять сьомого жовтня представники міської, обласної та районної влади, військові та поліціянти поклали квіти до братської могили на знак вшанування пам'яті воїнів, які боролися проти поневолювачів у роки Другої світової війни. двадцять восьмого жовтня виповнилося сімдесят дев'ять років з дня вигнання нацистських окупантів з України. Як повідомили на сайті міської ради, сьогодні в Олександрії залишилося лише п'ять учасників бойових дій Другої світової війни. На Херсонщині у рамках реалізації програми «Пліч-опліч» фахівцями з Кіровоградської області вже обстежено двісті дев'яносто два об'єкти із трьохсот двадцяти двох. Про це повідомив під час брифінгу начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Наші фахівці обстежили пошкоджені російським агресором будинки в одинадцяти населених пунктах Великоолександрівської громади, а також у селі Потьомкіне Високопільської громади. Вони актують рівень пошкоджень, визначають вартість та обсяги ремонтних робіт. Відновлювати доведеться багато, зазначив Андрій Райкович. На сесії Приютівської селищної ради внесли зміни до бюджету та виділили п'ятсот тисяч гривень на придбання квадрокоптера «Мавік три» та комплекту обладнання для навчання військових. Про це повідомив Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев. Обладнання буде використовуватися на Донецькому напрямку. Також передбачена фінансова допомога Олександрійському підрозділу Де Ес Ен Ес у розмірі дев'яносто тисяч на виконання задач із ліквідації надзвичайних ситуацій. В Олександрії відбулася зустріч із кропивницьким краєзнавцем. Про постать Дмитра Чижевського, його творчість та наукову спадщину говорили у музейному відділі «Будинок Дмитра Чижевського». двадцять шостого жовтня на запрошення депутата міської ради Олега Панібратенка Олександрію відвідав кропивницький краєзнавець, двічі лауреат Кіровоградської обласної краєзнавчої премії імені Ястребова Олександр Чуднов. Кропивницький краєзнавець подарував музею книгу «Збірку маловідомих творів Миколи Гоголя» тисяча дев'ятсотого року. Схоже видання Дмитро Чижевський використовував для своєї наукової роботи. Перше місце на фестивалі у Лондоні посів Олексій Кібальник, вихованець народного вокального ансамблю «Криниченька». Про це написали на сторінці П К «Світлопільський». Престижний міжнародний дистанційний вокальний конкурс проходив двадцять сьомого жовтня у столиці Об'єднаного Королівства. Кожен учасник оцінювався міжнародними експертами відповідно до заявленої номінації та вікової категорії. Олексій Кібальник отримав диплом британського зразка за перше місце у номінації «Поп-вокал» у віковій категорії дванадцять-чотирнадцять років. Сертифікатом за підготовку переможця нагороджена і його тренер, керівниця народного вокального ансамблю «Криниченька» Наталія Паніна.
У вівторок, тридцять першого жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс одинадцять, вдень до плюс дев'ятнадцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний п'ять метрів на секунду.